Всіх вітаю на щотижневому ігровому дайджесті із найактуальнішими новинами ігрової індустрії, який ви можете побачити щоп'ятниці. Сьогодні в нас дуже багато різноманітних цікавих ігор та всіляких натяків. Причому давайте розділимо відео на дві частини. В першій я розповім загальні новини за останні 7 днів, а у другій ми пройдемося по іграм, які показали на PlayStation Showcase. Отже, що на нас сьогодні чекає? Скоріше за все, Vice City буде у наступній частині GTA. Анонсували продовження легендарної стратегічної серії. Нам показали людину павука та ще багато чого цікавого. Тому не будемо зволікати, сідайте зручніше, візьміть смаколиків, і ми будемо починати. Мене звати Олександр, і ласкаво прошу на канал runforgamesua. Франшиза, яка надихнула Еріка Барона створити Stardew Valley, а саме Harvest Moon, отримає нову гру, яка побачить світ вже 26 вересня. Її повна назва Harvest Moon The Wilds of Antos. Загалом чогось неймовірно нового гравцям очікувати не варто. Вам так само доведеться розбудовувати власну ферму, вирощувати корів, курей, овець тощо, знаходити різноманітних екзотичних тварин, саджати врожай, враховувати різноманітні особливості кожної культури та ще багато чого різного. Гра буде доступна на всіх існуючих популярних платформах. Якщо вже зачепили фермерські ігри, то давайте продовжимо. Мова піде про Everdream Valley. Гра побачить світ вже досить скоро, а саме 30 травня 2023 року. Головний герой проводить довге літо у долині Everdream на фермі дідуся та бабусі. Вам потрібно буде займатися тим, чим ви завжди займаєтеся в іграх подібного жанру. Але є доволі цікава особливість. Вночі ви можете стати однією з тварин і отримати різноманітні бонуси на наступну добу. Якщо хочете купити собі потужний ігровий ПК і не за всі гроші світу, можете завітати до магазину Телемарт. Там ви знайдете серію Evolve. Це сучасні ПК, які вже налаштовані, зібрані та готові до всіх актуальних ігор. Я купив один з таких компів собі і дуже задоволений, він просто літає. Плюсом до всього, якщо хочете апгрейду, можете купити комплектуючі, і вам їх встановлять максимально швидко. Тому, якщо придивляєтеся до комп'ютерів, Телемарт дійсно вартий вашої уваги. Посилання я залишу в описі, можете подивитися. Пам'ятаєте, ми колись з вами говорили стосовно того, що Microsoft уклали угоду із українським сервісом Boosteroid. Історія отримала продовження. Вже 1 червня підписники отримують перші ігри із сервісу Game Pass, і ними стануть Deathloop, Gears 5, гра від Obsidian Pentiment та виживач Grounded. Згодом будуть з'являтися й інші ігри. 29 серпня 2023 року гравці зможуть пограти за відомого детектива Еркюля Пуаро у новій грі під досить довгою назвою Агата Крісті Hercule Poirot The London Case. Події гри будуть розгортатися у Лондоні, а головний герой ще досить молодий. Вам доведеться збирати докази, допитувати підозрюваних і обіцяють захопливу історію. Все це приправлене приємною стилістикою. Поціновувачі жанру, здається, з'явився новий проєкт, який можна чекати.
Гра Power Wash Simulator побачила світ у минулому році, а саме 14 липня 2022 року. Розробники пропонують завдяки цій грі знімати напругу, просто виконуючи методичні завдання. В цьому випадку миття різноманітних приміщень. Загалом це виглядало максимально просто, але тим не менш цікаво, а тепер може стати набагато цікавіше. Адже нещодавно відбувся анонс, судячи з якого до гри додадуть новий контент, і не просто новий. Гравцям потрібно буде прибирати бікіні ботом і навіть у Красті Краб. Виглядає дивакувато, але зацікавило максимально. Поціновувачі серії стратегічних ігор Total War можуть радіти, адже Creative Assembly нарешті анонсували нову гру. Вона матиме назву Total War Pharaon. Головною задачею у новому проєкті буде подолання викликів, які постануть перед вами напередодні бронзового століття, та повна домінація. Вам потрібно стати єдиним фараоном. У новій Total War буде 8 фракцій, кожна з яких зі своїми унікальними функціями. Карта Єгипту, яка відтворена відповідно до часового проміжку, та багато пропрацьованих механік. Геймплею, на жаль, не показали. У 2024 році на гравців очікуватиме новенький виживастик під назвою Lost Skies. Проєкт буде орієнтуватися на кооперативне проходження із дослідженням величезного світу, а саме літаючих островів. Вам доведеться боротися із негодою, будувати свою базу, займатися дослідженням та розгадувати різноманітні таємниці. Поки що виглядає багатообіцяюче. У багатостраждальну Prince of Persia The Sands of Time Remake доведеться пограти ще дуже не скоро, адже після першого анонсу та демонстрації гравці взагалі не зрозуміли, як щось подібне можна випускати у сучасному світі, і максимально завалили видавця та розробників негативними відгуками. Юбіки вирішили все ж переробити проєкт, і на цьому етапі він знаходиться на стадії концепції, тобто все взагалі вирішили переробити. Сподіваюся, друга спроба буде більш вдалою. Багато хто починає порівнювати підписку від Sony із підпискою Xbox Game Pass, кажучи, що і там, і там досить багато ігор. Це в принципі вірно, окрім того, що Game Pass отримує значно більше реклами. Але є одне але. Джим Райан, CEO Sony, заявив, що ексклюзиви не будуть виходити на ПК в перший же день. Багато хто задоволений цим рішенням, а багато хто навпроти, каже, що це не дуже. Окрім того, в підписці одразу на релізі ігор також не буде. Якщо мова йде про ігри-менеджери, всі якось зазвичай згадують футбольний проєкт, але цього разу гравці отримають на консолях World Championship Boxing Manager 2, який на ПК в Steam зарелизився ще на початку цього року, отримав змішані відгуки. Подивимося, як він буде гратися на консолях, можливо, розробники допрацювали деякі речі. Якщо останнім часом сумуєте за іграми, в яких не так-то вже й багато геймплею, але хочеться інтерактивної гри з досить непоганою історією, то вам варто звернути увагу на Star Trek Resurgence. Вам доведеться розплутувати різноманітні таємниці, які можуть призвести до війни між двома цивілізаціями, та приймати складні рішення. Звучить добре.
З'явилися потенційно нові натяки про майбутню GTA 6. Є актор озвучки на ім'я Брайан Зампелла. За чутками, він займається роботою над головним героєм майбутньої гри. Коротше, він опублікував сторіс у своєму інстаграм, на яких він був одягнений як головний герой, який був на ранніх зливах гри. На жаль, я це не можу показати. При цьому додав музикальний супровід піснею Run to You. Саме вона грала у радіо у Vice City, що одразу підняло величезну кількість запитань. Отже, зливи, це правда? Актор дійсно озвучує одного з головних героїв і дія відбуватиметься у Vice City? На це натякає принаймні музика. Також, якщо піти далі і зайти на його сторінку, можна побачити світлину, яка раніше отримала величезний розголос. На ній Брайан зодягнений у стилістиці героїв Vice City, і при цьому ніякого опису у світлини немає. Тому, скоріше за все, що питання з локацією можна вважати закритим. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати цей контент та поліпшувати його. Просто знайте, що ваші внески для мене дуже важливі. Особливо дякую нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ваші внески дуже вагомі. Дякую вам. Також, любий глядачу, ти також можеш підтримати та стати спонсором, але якщо є можливість, першочергово підтримуйте ЗСУ. А ми продовжуємо. Тепер давайте поговоримо про презентацію PlayStation Showcase. Як на мене, вона досить непогана. Але слово «непогано» – це не те слово, яке я хочу використовувати задля опису конференції Sony. Цього разу наче і ігри були, але якось не витягнуло. Загалом показали 34 гри, з яких 5 для VR і один трейлер до фільму. Раніше було багато ексклюзивів, нових ігор, переосмислення тощо. Цього разу було мало слів, більше трейлерів, але ну якось, що ви думаєте? Пишіть в коментарі, там і подискутуємо, а я розповім про найцікавіші анонси презентації. Перше, що вразило, HELLDIVERS 2. Це проєкт, або, можна вже сказати, серія, вирішила піти шляхом God of War, яка змінила погляд на геймплей. Адже перша частина HELLDIVERS була ізометричним шутером, який не претендував на щось грандіозне, а був просто чудовою грою. Друга частина – це вид від третьої особи і боротьба із величезними комахами. Місцями дуже нагадувало Зоряний десант, але виглядає масштабно, динамічно та весело. Реліз у 2023 році. Гравці отримали продовження хардкорного кіберпанкового проєкту під назвою Ghost Runner. У другій частині, судячи з побаченого у трейлері, ми отримаємо все те, що було раніше, тільки в 2-3 рази більше і краще. Плюс, можливо, буде якийсь новий транспорт та геймплей. Виглядає досить непогано. Плюс, і це величезний плюс, на релізі буде українська мова. От що було досить неочікувано, це Talos Principle, точніше її продовження. Перша частина була грою, яка змогла, скажімо, з якогось боку повторити успіх та цікавий геймплей, який був у Portal 2, адже гравцям доводилося вирішувати різноманітні завдання в антуражі досить цікавих локацій та стилістики. Тепер гравці отримають продовження, і це круто, реліз у 2023 році.
Досить цікавим проєктом та, скажімо, відкриттям для мене стала Towers of Aghasba, в якій вам доведеться розбудовувати цивілізацію у досить цікавому світі, який наповнений величезними чудернацькими істотами. Загалом вразила, по-перше, деталізація графіки, а по-друге, геймплей. Він як у іграх, в які потрібно грати. Є величезна літаюча риба, на неї можна потрапити і зібрати щось цікаве. Є якась локація, завжди можна буде знайти прохід, причому неочевидний. Будувати у різних місцях прям круто, але реліз у 2024 році. Bungie показали, над чим наразі працюють. Це шутер Marathon. З перших кадрів одразу впізнається почерк цієї студії. Але, виходячи з побаченого, взагалі нічого не зрозуміло. Класика від студії. Подейкують, що це буде або шутер, в якому вам доведеться діставати лут і намагатися якомога вдаліше втекти, якщо загинули, втрачаєте все, що маєте, або якесь більш класичне ПВП. Як це буде гратися та виглядати, невідомо, але очікуємо чогось дійсно крутого. Це ж Bungie. Плюс доступно буде на всіх актуальних платформах. Нарешті Ubisoft продемонстрували геймплейні кадри Assassin's Creed Mirage. Раніше були тільки обіцянки та кінематографічний трейлер. Що можна сказати з побаченого? Це дійсно дуже схоже на перші частини серії, особливо на другу. Про що й казали неодноразово розробники. В нас буде місто та пересування, бойова система виглядає непогано, хореографія бою цікава і якась реалістична, плюс буде досить багато стелсу. Все це, в принципі, добре, але означає, що франшиза топчеться на місці. На початку ти навіть не розумів, що відбувається, але згодом все стало на свої місця. На нас буде очікувати ремейк Metal Gear Solid 3 Snake Eater, але геймплею не завезли, як і демонстрації того, що на нас буде очікувати. Дати релізу теж немає. Серед платформ, на яких можна буде пограти, є й Xbox, що для багатьох стало несподіванкою. З'явився трейлер досить цікавої гри під назвою Sword of the Sea, в якій вам доведеться грати за Райфа і мандрувати світом за допомогою свого ховерсворда. Але цього разу головним завданням буде повернути воду до цього світу. Стилістика авторів одразу впізнається, локації виглядають цікаво та незвичайно. Дати виходу поки що немає, і, скоріше за все, це ексклюзив PS5. Продемонстрували досить цікаву пригодницьку сімейну гру під назвою The Plucky Squire. Цікаво виглядають переходи між 2D-простором та 3D, адже геймплейно гра в ці моменти максимально змінюється. Це може бути і платформер, і файтинг, і щось подібне до перших частин Зельди. Стилістика, до слова, чимось дуже сильно нагадала It Takes Two. Реліз запланований на 2023 рік. Також продемонстрували тизер гри під назвою Concord. Подейкують, що це буде саме шутер, але розробники ніяких подробиць взагалі не розкрили. Виходячи із трейлеру, можемо зробити висновки, що це буде щось у стилістиці 60-х. А взагалі цікаве відео. Сподіваюся, гра буде такою ж.
Наостанок такий собі One More Thing продемонстрували Spider-Man 2. Це трохи витягнуло саму конференцію. Що можна сказати? Видно, що це таке класичне продовження, яке увібрало в себе все з минулої частини. Бойова система, навіть деякі прийоми один в один із минулої частини, і це в принципі непогано. Єдине, що графічний складник якось досить дивно виглядає. Коли переглядав трейлер, зловив себе на думці, що навіть Spider-Man Miles Morales мене вразив більше. Гама якась досить дивна і місцями текстури не найкращі. Плюс постановка, демонстрація першої частини вразила більше, особливо враховуючи той факт, що студія каже, що хоче створити одну з найкращих, якщо не найкращу свою гру. Але, не дивлячись на все це, потрібно розуміти, що гра буде крутезною, але наскільки вона піде далі минулих частин – питання. Тепер давайте поговоримо про знижки. У Steam Titanfall 2 можна придбати за 79 гривень. Horizon Zero Dawn Complete Edition віддають за 329 гривень. Battlefield 2042 можна придбати за 374 гривні. Iron Harvest віддають за 75 гривень. А A Way Out можна купити за 159 гривень. У PS Store Mafia 2 Definitive Edition можна придбати за 313 гривень. Kingdom Come Deliverance віддають за 189 гривень. Gotham Knights Deluxe можна купити за 824 гривні. А Red Dead Redemption 2 Ultimate Edition можна додати до бібліотеки за 869 гривень. А ось у Epic Games Store можна безкоштовно забрати Fallout New Vegas. На цьому в мене для вас всі новини. Пишіть, що вам сподобалося з шоукейсу PlayStation. А я сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!